У 1995 році відновлено роботу факультетів економіки і менеджменту. Київський інститут бізнесу та технологій отримує ліцензію Міністерства освіти і науки України на проведення освітньої діяльності. В 1996 році проведено першу щорічну науково-практичну конференцію «Студент-дослідник-фахівець». Перший випуск студентів за рівнем спеціаліст відбувся в 1999 році. З 2000 року розпочато міжнародну співпрацю з іноземними навчальними закладами. Перше стажування у Політехнічному університеті міста Лодзі, Польща. Відтепер кращі студенти щорічно влітку мають можливість професійної практики і відпочинку в Польщі. І в той же час в Києві приймають студентів сусідньої західної країни. В програмі стажування поєднані як практичні, так і теоретичні заходи. Особливе місце займає культурна програма. Інститут стрімко розвивається, про що свідчить те, що він має багато філій, які були відкриті в 2003 та 2004 роках у Білій Церкві, Запоріжжі, Вінниці, Ніжині, Житомирі, Умані та Луганську.
Студенти приходять навчатись у регіональний підрозділ, свідомо обираючи місце навчання ближче до свого місця проживання. Це одна із концепцій інституту, що освіта має наближатись до місця проживання студентів. Також в нас відбувається стажування студентів за кордоном. І на стажування їдуть студенти не тільки базового навчального закладу, а їдуть і студенти і Вінниці, і Луганська, і Запоріжжя.
У 2004 році розпочала свою роботу школа бізнесу «КІБіТ», що пропонує освіту для української бізнес-еліти.
Рынок бизнес-образовательных услуг в Украине находится в стадии становления. Тем не менее, на рынке существуют серьезные провайдеры бизнес-услуг, и степень MBA пользуется достаточной популярностью. Особенностью образовательных услуг школы бизнеса КИБиТ является то, что у нас российские партнеры. Программа MBA делается совместно с Российским институтом бизнеса и делового администрирования, которое занимает второе место в рейтинге российских бизнес-школ. Кроме того, в пакете наших программ PDS-программы директор по экономике и финансам, директор персонала, директор маркетинга и директор производства.
З 2005 року студенти мають можливість публікувати свої перші наукові статті в науковому виданні «Вісник КІБіТ».
Мне очень приятно показать вышедший только что из типографии первый выпуск нашего вестника 2005 года, в котором нашли отражение статьи, как и наших, научные статьи, как наших преподавателей. Также здесь был открытый конкурс, здесь представлены статьи преподавателей из других вузов Украины, не только города Киева, а также первые пробы пера наших студентов. И наш вестник состоит из нескольких разделов. Здесь представлены публикации различных секций, например, секция экономики, секция математики экономической, секция иностранных языков, секция гуманитарных наук.
Протягом 2006 та 2008 років почали роботу навчальні корпуси у філіях. А з 2007 року відкрита магістратура. У 2010 році вісник включено в перелік фахових видань ВАК України. Цього 2011 року розпочав свою роботу коледж КІБіТ.
Атмосфера мне очень нравится, в силу того, что институт как бы не такой большой, поэтому и отношения тоже очень близкие. Можно сказать, что это своеобразная большая семья.